Усім привіт, поки їду в заторі, дуже такий заторчик не кислий. Можу відзняти відео і відповісти на запитання глядача. Питання таке, чому я вибрав авто на варіаторі. ZS модель, вона і існує тільки на варіаторі. Гідротрансформаторного зчеплення на цьому автомобілі нема. Далі це вже буде більше відповідь, чому, можливо, MG, це окреме відео треба знімати і розказувати, як я взагалі вибирав автомобіль. Це буде окреме відео колись. Ну, якби я когось, да, запитав, чи не боїтесь ви взагалі авто на варіаторі? Ні. В одному із відео я розказував, що дуже багато Toyota, вони йдуть на варіаторі, і це не є проблемою. Варіатор на Toyota слугує, наприклад, Avensis 250 тисяч. Тобто реально авто проходить 250 тисяч. У нас є у колеги на роботи Avensis, якому вже дуже багато років, і він проїхав якраз 250 тисяч, і от якраз десь варіатор не мінявся, взагалі там нічого не мінялось, все працює. От, тому і тут така сама відповідь, ну, варіатор, якщо його експлуатувати правильно, то ніяких проблем тут не буде. Ну, що значить правильно? Не, ну, це варіатор, це не авто для того, щоб щось буксирувати, тягнути щось важке там ззаді, не робити цього, не газувати тапку в пол постійно. Якщо ви колись там прискорюєтесь рідко, так, нічого страшного в цьому нема. Тобто механізми, як і конструкції в цілому, вони розраховуються з запасами, у них є певна межа додаткова міцності. То якщо ти постійно будеш чавить тапку в пол, то, звісно, це просто зменшить строк служби ремня. Тобто мене це не смутило. Саме того, що на Тойотах, от як приклад, стоять варіатори і прекрасно працюють. Мало того, навіть на повнопривідних Тойотах також бувають варіатори. От дуже цікавий момент. Можете взяти на гідротрансформаторі MG HS, але це вже інша машина, вона більша, а я хотів саме компактний кросовер, от саме такий 4,3 метра по базі, і ви вже там не зможете поставити газ. Ну, тобто це є критерії, які MG ZS відповідає моїм критеріям. MG HS не відповідає моїм критеріям. От і все тут. Все дуже просто. Хтось думає, ну така ж думка може бути, да, типу, ну ось я приклад Toyota привів. Це ж Toyota, а це, наприклад, китаєць. Ну, хтось буде казати, що це китаєць. Тут відповідь дуже проста.
Має бути довіра, так? У мене є відчуття, моє відчуття особисте, у мене є довіра до цього бренду. Вже неодноразово казав, тому що коли я був в Британії, я бачив ці автомобілі, і саме от із цього параметру я і виходжу. Це саме для мене це саме головний момент. Далі він там ще продається в дуже багатьох країнах. Автомобілі цього бренду на різних ринках, і тому у мене є довіра, і я спокійно до цього відношусь. Тобто я розумію, що коли у мене тут, наприклад, мізки стоять Bosch, колодки TRW гальмівні, тобто те, що я сам би, тюнінгуючи іншу машину, я сам собі ставив такі речі. Да? Ну, от колодки саме цього бренду, це TRW Германія. Тому ось з цього ти виходиш. Дивимося, яка якість виконання. Тобто я перевірив цинкове покриття. Я дуже багато вивчав ці речі, вивчав автомобіль, бачив, вже сказав про Британію, тому моє загальне сприйняття є з довірою. Банально, подивіться, будь ласка, наприклад, ось новий MG, новий, то, чи то Трофі, там, по-моєму, обидва, да, розглядались. І Трофі, так, і звичайний автомобіль, огляд від Інфокара. Подивіться відгуки, там якогось такого негативу нема. Звісно, там кажуть щось і про китайця там, і так далі. Але в цілому нормально, да, сприймається. І подивіться одразу наступне відео Інфокара іде Чанган. Ви тільки гляньте, які там відгуки. Ось, в принципі, от така відповідь вийшла, не коротка. Дякую за перегляд, усім пока-пока.